Який твій прогноз взагалі, якщо говорити про наступний рік? Цей рік ціна мінімальна, найнижча на капусту, вона не дуже приємна для фермерів, але приємна для споживачів.
Так.
Твій прогноз на наступний рік?
Я думаю, що ринок стабілізується, не буде великого обвалу ринку капусти, оскільки, як ми з тобою зазначали, це є наша традиційна культура для споживання. Так? Фермери десь частково повинні і переглянуть, я впевнений, якраз в асортименті по гібридах, по термінах дозрівання. Можливо, буде зміщений акцент, літня ж капуста не була такою провальною, рання не була такою провальною по цінах. Це ми зараз спостерігаємо цей пік. Так? Ось. І я думаю, що з настанням холодів все ж таки капуста, ціна на капусту, вона нормалізується і вона буде прийнятною як для фермера, і в той же час прийнятною для споживача.
Десь та золота середина буде, да?
Десь та золота середина, вона з'явиться. І тому наступний рік, хто вирощував капусту, я думаю, він і залишиться. Так, буде коригування по гібридах, буде коригування по сегментах. Але щоб ми від неї, чи наші клієнти, фермери відмовляться, однозначно такого не буде.
Ні, та це взагалі неправильно. Це відмовиться той, хто хаотично цим займається.
Так, так.
Да. Тому я завжди говорив і говорю всім фермерам: не робіть хаос у себе на підприємстві. Спочатку визначіть для себе ту культуру, яка або набір тих культур, які вам найбільше заходять, і просто зосередьтеся на них і робіть акцентування.
Або набір тих культур.
Якщо ви займаєтеся капустою, робіть ранню, середню і пізню, і робіть це постійно. І повірте мені, що ви
Удосконалюйте технологію.
не будете в мінусі навіть самий гірший рік. А коли буде класний рік, ви тоді заробите сіки, що окупите всі оті, як умовно, <laughs> всі ті очікування, які сподівалися.
Очікування.
І це стосується не тільки капусти, це стосується всього. Тому що в нас оці коливання по цінах відбуваються з усіма продуктами фактично. І огірки, і томати, і так далі, і так далі. Тому акцентуйтеся, зосередьтеся, відшліфовуйте, як то кажуть, свою технологію, відшліфовуйте свої відносини з своїми покупцями, як то кажуть. І тоді, я думаю, що настане той час, коли ви от будете всі ті сливки збирати, скажімо так, з того, чим ви займаєтесь.
Саме так. Тим паче, що у технологічному аспекті потенціал гібридів, він не відкритий повністю. Тобто для наших фермерів
Та 100%, так.
хороші гібриди, вони ще не повністю відкрили свій потенціал.
Знаєш, коли відкритий потенціал? Коли ти відкриваєш потенціал для будь-якої культури? Коли, наприклад, в каталозі написано, що там урожайність, наприклад, там 100 тонн з гектара, а ти зібрав 120.
Ну так, тоді ти...
От тоді ти вже дійсно перевершив той потенціал, який є. І таке часто, до речі, буває. Бо, наприклад, я бачу на свої очі, коли Не буду говорити зараз про гібрид томата польового, коли в каталозі написано, що урожайність 100 тонн, а люди зібрали 130. Оце рівень, ти розумієш? І от тебе уяви собі, що 30 тонн, навіть якщо 100 тонн при самих-самих гірших умовах 100 тонн тебе 0, то тебе 30% завжди є в плюсі.
І оцих 30 тонн собівартості, вони не мають вже такої великої складової.
Так, згоден. Тому працюйте над своєю технологією, над собою в тому числі.
Все буде гаразд.